Лупашим, яка заруба буде жорстка. Яна в моїй команді, Марія, Марійка зайшла. Craft item, я не маю поки що нічого. Підказуйте чат, будь ласка. Рубай дерево, зі мною ходи, окей? Лупашим дерево перше. Дерево треба? Рубаю. Далі що? Далі що? Нам треба вижити 99 ночей. Бий дерево. Та чого так повільно рубається? А як ховати? Як ховати? Чат, підкажіть. F? F, nice. Далі рубаємо це дерево. Потихеньку вже час піджимає нас. Ми маємо вижити хоча б перший день. Надіюсь, нас не закопають нас. Закидуй в костер, давай, полетіли. Як відкрити івент? Що? А, то ти несеш. Як івент? А, бачу. О, let's go, bro! І сюди, ще одну. Ще одну сюди на базу! Да! Опа! Це добре. Fire reached 100%. The map has grown. Що мені робити з тими морквочками? Підкажіть мені. Ой, ай, о, за що ти вдарила сокирою по лобі? Больно. О, гілка, берем, берем. Більше не бий мене, будь ласка, сокирою. Стоп, а я отаке дерево зможу чи ні прирубати? Добре, а коли кінець ночі? <gasps> На shift бігати можна, що ж ви мовчите? Мінус кролик. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Nice, nice. Опа, побігли. Опа, опа. Let's go, я тут, я вже дома. Чат W. <gasps> Пацани, сюди, дівчата, швидко. Це все, в мене добре, що в мене є дуже багато ресурсів. А саме це в нас колода дерев'яна. Йоу, йоу, дев'ятка. Їсти? Як їсти? А, на Е. Let's go, bro. Так, беремо тоді це. Кладемо. Є, треба, щоб наш вогонь горів завжди. Так, Марія, ти щось робити будеш? Іди сюди, Яна, лупаш Марію. На м'ясо, на м'ясо, на м'ясо лупим. Брррр. Хто? Хто гавкнув? Граєм ба, якщо чесно, страшно трохи. Берем тоді шкурку. Чат W, підтримуйте, будь ласка, як мені дістати шкурку? Я не знаю. Bunny food? А, мені треба зайця знайти, 100%. Шукаємо зайця. Бачу. Перший. Другий. Ну, падай! Падай! Nice! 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 О, і ще, і ще. Супер. Побігли тепер до вогня. Акуратненько підсмажимо. Дамо цьому типу. Як подивитися? Стій, стій, стій. Не попав. Що мені брати терміново? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, good sec. А навіщо мені таке вміння? Прямо цю штуку мені треба, щоб вижити? Добре, берем. Го вовка на охоту? Не треба, не треба. А що? А, в мене 15 тепер є цих? Нормас, що за імба? Мені шкуру Марія подарувала. Марійка, ти на стрімі стрибни два рази, якщо ти тут. Походу вона зна... Да, вона з нами, let's go, привіт, Марія. Окей, мені треба їжу, в мене їжі нема абсолютно, ноль. Ноль їжі, дай я поїм. Рома, револьвер.
Вау, у мене є револьвер. І що робити? А це що? А звідки? Звідки? Бро, що це таке? Яна, де ти то береш? Я в шоці. Тепер я можу нормально швидко рубати дерева. Окей, давайте порубаємо, бо вже буде ніч. Вже буде ніч, скоро рубай, рубай. Берем, берем, ми ж не виживемо. Нам треба більше, більше. Револьвер у нас є, W. Рубаємо тоді тут. Nice, nice, Стефан. Оп, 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 оп. Let's go. Ніч! Я біжу, я біжу, я біжу. Дрова маю. Skip. Somewhere deep in the forest. Дуже далеко в лісі. Глибоко в лісі. Глибоко? Окей, збагачуємо. Хто кидається цим баскетбольним м'ячом? Звідки він тут? Звідки м'яч? А, лови, Яна! <laughs> Стоп. А, так можна? Ні, та куди ти? А, ти береш м'яч? Окей, давай так. В кого вилітає за круг, ти ставай там далі. Той програв. Я стою тут, ти там, напроти стань. Ти там, як Кенні. Давай, кидай, кидай. В кого вилітає за круг, той злив. Ой, ой, далеко полетів. Ой, ой, капець, м'яч полетів далеко. Я в шоці. Капець, куди? Берем. Все, погнали. Малишка, я йду відкидувати. Давай. Ви чули це? Ви це чули? Мені здається, тут тип. <gasps> Let's go, я вижив! Їсти хочу. Nice! Nice! Заховали. Граємо баскет, граємо баскет. Не попав. А як кидати? <gasps> Можна отак кидати? <laughs> А! Забери м'яч! Забери, Яна, забери! А! А! Опа, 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 оп, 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 оп. Ну, забери, забери. Слабо? Слабо забрати. Та що ти, дах? <laughs> Ну на, все, я віддав. Бери, бери м'яч. Та бери ти м'яч. Окей, вона взяла і буде кидати. Якщо попадає, з вас лайк. <laughs> Ти що, Рональдіньо? Опа, віджав. Я кидаю, чат W. Ууу, ти бачила? Що це таке? Ану, ану. Давай по черзі, хто попаде перший, то імба. Я перший кидаю. Все, go. Твоя черга. Поки що ніхто не влучив. Марія, ти третя, ми граємо тро. Чувачок, який там є утка, приготуй їсти, будь ласка, ми тут бавимося люто, будь ласка. Та віддавай, я кидаю. Забираю. Опа, я. Готуйся. Ти готова програвати? Зараз злиєш, я тебе не кажу.
Ау! Майже, bro, що це було? Окей, імба, імба, бери м'яч. А, пізно вже. Пізно, їсти треба. Їсти, їсти, терміново їжа. Давай йдем кролів нахаваєм. Давай кролів лупанем. Бо їсти дійсно не вистачає. Пішли шукати. Все, пограли трохи, давай тепер виживати жорстко. Бачу одного кроля, підходить. Тікає кріль. Nice, nice, є. Ну. Nice, ще один капнув. Що ти пишеш? На патрони, давай. Окей, дякую велике, брат. Побігли, побігли. Дуже пізно. У мене немає сили, немає їсти що. Що робити? Ой. І так, що там пишуть? Somewhere, deep in the forest. Нам треба знайти якихось дітей чи ні? В лісі, в Роблоксі. Що відбувається? Nice, поїли трошки. Тебе є що їсти, Яна? Ти на скільки відсотків наїджена? Від 0 до 5. Майже на full? А, легенда. Що? Ти хто такий? Б'єм, б'єм, б'єм. What? Це що таке? Коала? Берем коалу. Сюди. Випусти сака. F, F, F. А хто це? Що? <laughs> Малий, ти що впав? Вау! Вау! Вау, bro! Вау! Що ти робиш? Вау! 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 Я в шоці! Info? А що буде? Info. Сьогодні вночі буде їжі треба. Всі лупашим кролів, і нам треба дуже багато. Йди сюди, Яна. Є вовк. На! На місці, я забрав вовка. Їжа є. Йдем далі. Я дуже low HP. Nice. Let's go! Два постріла нема. М'яско! А я з'їв його? Я не хотів. Я misclick. Я не хотів, я нечайно. А це що таке? Берем, це також їжа потрібна нам. А що там є? Вау, а це що таке? Coin stack? Бабки, я знайшов бабло, пацани! Дівчата, що це таке? Водичка є тут? А. Дякую велике, дякую. Ай. Давай, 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 давай! Лупашим челіка. Перезарядка, перезарядка, nice, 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 доби. <laughs> Тут є open the chest? Відкриваємо. Як залізти? Ага. Чат W. Нам має випасти імба. Нам має випасти імбень. Я реально кажу. 3, 2, 1. Оу! Погнали. У нас є гвинтівка, погнали додому. Терміново. Веди мене, веди. І тут є chest. Відкриваю. Ні, хтось біжить. Терміново назад додому. Додому. Яке скіпе Mysterious Group Mate. Ні, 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 ні. Ні, пацани, не треба віддавати нашу базу. Бррр, тап, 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 за кольта. Ей, злив тебе там. У мене є пушка. Де ти? Де ти? Хелпую, хелпую. Бачу тіпів, бачу. Тікай, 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 в мене є.
Та не бийся ти з ним! В тебе low HP, не бийся! Живи, живи, живи! Йди сюди, в мене є купа їжі. Купа їжі. Ой. На, їж, на. Легенда! Є. Супер, ідеально. Їж, їж, ми багаті, ми багаті, що за легенда? Тепер погнали, нам треба на наступний день відкрити, як тільки буде день, відкрити скриню, яку я бачив. Поки що ніч. До речі, а що палатка дає, чат, напишіть. Дякую, дякую, пацани і дівчата. Гра реально дуже цікава. <gasps> Стоп, тут кінь є. А це що? А це що? Це якась вишка імбова? А ну? Лупа? А, це ліхтарик. W берем. Руки вверх! А, все, відміна. Там два тіпа, ви бачите їх? Два тіпа. Пушим чи ні? Плюс, якщо пушим, мінус, якщо ні. Не йди, не йди, тихо! Тихо до мене! Не йди, не йди. Відкриваємо, оце. Давай, давай. Відкриєш, ні? Ну давай я відкрию. І нам падає. Що? Ну що, пацани, не чекали? Бам! Патрона нема, секунду, почекайте. Бам! Nice! Першого виніс. Лутаємо. Бам! Ай, больно! <laughs> Больно, першого виніс, nice. Лупаш! Лупаш! Імба чітко!